Поспіль приходиться звертатися до пустого місця. Знаєте, я е, нагадую шановному головуючому, і я нагадую Арсенію Петровичу, який втік від депутатів, що у нас "година запитань до уряду", і, зокрема, до Прем'єр-міністра, а не бенефіс Прем'єр-міністра з двадцятип'ятихвилинним особистим виступом про те, як космические корабли бороздят просторы Большого театра. Розумієте? І треба, власне кажучи, давати цей час, щоб йому питання задавати. Бо тут задали йому кілька таких питань дуже цікавих ні про що. Він ні про що відповів, а хай він відповість, хай він відповість, куди ділися мільярд доларів, які він сам прозвітував, які він передав в Д Н Р, так звана і Л Н Р, коли він розказує, що немає грошей на пенсії, виплати соціальні. Куди ділися цей мільярд доларів? Хай він відповість, коли він запровадить е, податки на розкіш, бо він розказує, що він за соціальну справедливість. Коли він особисто буде сплачувати десять тисяч гривень зі свого маєтку в місяць податку на розкіш? От хай він на такі речі відповість.
Народний депутат Марченко.
Прошу передати слово народному депутату Головку.
Я не почув прізвище.
Михайло Головко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода".
А, Головко.
Шановні депутати, колеги, ну дійсно немає з ким спілкуватися, тому що Прем'єр вчергове проігнорував нас, показав своє ставлення до парламенту, що йому не цікаво слухати запитання від депутатів народних обранців. Мене хотілося запитати саме основне про те, що розказував Арсеній Петрович, що ми вчергове-вчергове маємо брати нові кредити. І українська держава вже сягнула борг її на сьогоднішній день один і шість трильйона, це майже дев'яносто відсотків від В В П. За рік часу ми вдвічі збільшили сукупний державний борг. У мене є питання, а як думає Прем'єр, що українська держава і українці мають розраховуватися з тими боргами? Чому не закриваються діри? Чому не закриваються офшори і схеми? Чому далі працюють конверти, податкові ями і так далі? Це мільярди, більше чотирьохсот мільярдів в рік. Ми бачимо, що відсутність повністю реформ, не виведена економіка з тіні, просте заговорювання.
Е, народний депутат Мороко, «Опозиційний блок».
Прошу передать слово Матвієнкову.
Матвиенков, пятьдесят седьмой округ, город Мариуполь. У меня вопрос, премьера нет, хотел бы задать вопрос первому вице-премьеру. Город Мариуполь, родной город наш, который стал притчей во языце, сегодня очень много вокруг этого города всевозможных разговоров, мыслей. Но, к сожалению, к тому, что кроме того, что вот разговоры и мысли, и пиар, городу нужна конкретная помощь и городу нужно помогать. Город Мариуполь – это не просто населенный пункт, это крупный промышленный центр, который дает практически тридцать процентов объема производства Донецкой области. четыре миллиарда гривен объем реализации месячный данного города. Сегодня город находится практически в изоляции. Железнодорожный транспорт, который обеспечивает крупнейшее промышленное предприятие, прорывается с трудом.
Люди для того, чтобы добраться из города Мариуполя, вынуждены какими-то перекладными путями добираться до Запорожья, с тем, чтобы потом от Запорожья единственным путем уехать как-то. Дорога, по которой они ездят, это место вокруг...
десять секунд, завершіть, будь ласка.
Дорога, автомобильная дорога – это место, вокруг которого ездят, а не автомобильная дорога. Убедительная просьба. Давайте, в конце концов, повернемся к этому городу лицом, сделаем все для того, чтобы не разбегались ни бизнес оттуда, ни население, ни предприятия.
Будь ласка,
Я, я дякую патрі...
Геннадій Зубко.
Да. Я дякую всім патріотам Маріуполя, які сьогодні об'єдналися навколо захисту цього міста. І я вам скажу, що перебуваючи на минулому тижні саме і біля Широкіна, і біля Маріуполя, я побачив, що кожне підприємство міста на сьогоднішній день приймає участь і в будівництві фортифікаційних споруд, і допомозі нашим військовим. Але з іншого боку, повинні всі розуміти про те, що сьогодні йде військова агресія проти України і на напрямку Маріуполя. Що сьогодні практично Міністерство інфраструктури разом з тими підприємствами, які працюють, сьогодні відновлює те залізничне сполучення, яке сьогодні взривається практично кожного дня. І ви знаєте, скільки з нового року було пошкоджено мостів, скільки було зруйновано мостів, скільки було відбудовано інфраструктурних об'єктів. Ви знаєте, що сьогодні на той час, коли перекриті дороги Д Н Р, і по яким сьогодні неможливо поставити сьогодні і продукцію, і гуманітарну допомогу, і сьогодні наші гуманітарні організації повинні від... об'їжджати по п'ятсот кілометрів навколо цих речей для того, щоб доставити цю гуманітарну допомогу. І ці грузи пішли через ці дороги районного сполучення, які не передбачені для важкої техніки, а також не передбачені для такої масової доставки. Сьогодні все практично робиться для того, щоб забезпечити нормальне життєзабезпечення міста. Тому я б хотів би ще раз подякувати маріупольцям і об'єднати всіх патріотів навколо цього міста. Дякую.
Дякую, колеги. Будь ласка.